Шановні вчителі, батьки, любі діти, вітаю вас із дві тисячі двадцять другим — дві тисячі двадцять третім навчальним роком. Вітаю вас із Днем знань, святом першого вересня, яке назавжди залишається в пам'яті кожної людини. Пам'ятаю, як ми збиралися всією дружною родиною на подвір'ї нашого ліцею. Але не цього року. Знаю, що ми неодмінно зустрінемося в стінах нашого закладу освіти. Хочу сьогодні звернутися з побажаннями до наших найменших учнів, до наших першокласників. Сьогодні вам відчиняє свої двері країна знань, якою ви підете разом із своїм класним керівником Ольгою Іванівною. Вона навчить вас читати, рахувати, фантазувати, дружити, любити свою країну, Україну. Звертаюся й до вас, наші найстарші учні, наші одинадцятикласники. Для вас цей рік буде нелегким, але наші досвідчені вчителі нададуть вам допомогу. Вони дадуть вам якісну освіту, яка допоможе вам здійснити всі свої мрії. Бажаю всім терпіння, здоров'я, мирного неба над головою і вірю в нашу перемогу.
Люба шкільна родина, сьогодні ми приймаємо в свої ряди нових учнів. І хоча вони ще маленькі, але в душі справжні патріоти, бо йдуть навчатися для того, щоб наша країна ставала ще кращою. Дорогі мої першокласники, сьогодні для вас прозвучить шкільний дзвінок. Він відкриє вам двері у світ нового, незвіданого. Яким буде цей шлях? Що чекає на вас? Залежить від нас, вчителів, і від вас самих. Але я сподіваюся, що все буде добре, а тому не треба хвилюватися. В класі вас чекають нові друзі, цікаві уроки, нові подорожі, високі результати. Я бажаю, щоб ваше навчання було легким, щоб ви були успішними, старанними, щоб ви були здоровими.
Батькам першокласників я також бажаю здоров'я, терпіння, спокою за своїх дітей. Нехай ваші діти завжди тільки радують вас. Нехай кожен день буде наповнений змістом, любов'ю, працею, молитвою один за одного, за нашу країну, за мирне небо над головою. Хай щастить вам, снаги вам і сили!
Дзілінь, дзілінь, а ну на дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.
Веселе свято в нас, я йду у перший клас. В мене квіти у руках, в мене радість на плечах. Небо чисте, голубо, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб іти до школи.
Я навчуся в рідній школі читати і писати. Буду мов багато знати, гарно рахувати.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Мене зовуть Крикун Вероніка. Мені шість років. І я всіх вітаю з Днем знань. Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас. Сьогодні я піду до школи і буду зватись школярем, а перша вчителька у класі нас познайомить з букварем.
Дзвоник лунає, час навчання наступає. Шлях для вас буде пригодою, а знання нагородою.
Дорогі мої учні, День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й усіх учнів. Проте нотками суму воно звучить для одинадцятикласників, для яких перший дзвінок у стінах нашого ліцею сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора вони прийшли до нас кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу. Я вітаю вас, дорогі мої Учні, з тим, що, на, що ви наблизились до такого важливого етапу у вашому житті, етапу вибору. Нехай цей останній рік у ліцеї стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог. Я бажаю вам скорішої зустрічі. Нехай щастить вам, любі мої учні!
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимані зорі сургучеві, заглядає в шиби казка сивими очима, материнська, добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не звертай до хати, не пущу тебе колиску синові гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли криллячком, рожевим пір'ячком, лоскотала марево золотим сузір'ячком. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавпи чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці чорночуби, диво наречені. Можеш вибрать друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на, на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі обирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі та знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це й верби, і тополі, це калина біля тину, і мова наша солов'їна. Україна – ліси і доли, ріки, і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти і пташині голосочки. Україна – це щоденний сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна та єдина.
Зібрались дистанційно учні й вчителі. Сміх радісний лунає вітання. Сьогодні ми зустрічаємо нових школярів. Ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
Тому сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги.
Ви, любі діти, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі. Освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобути успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому світі жити краще.
Хай вам легко все вдається, до мети, до зірок дійти.
Хай вам сонечко тепле сміється і відкриються всі світи.
Днів бажаю яскравих і чудових, знань цікавих, потрібних, нових.
Щоб пошвидше вернулись додому і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я й терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю, вам сьогодні вітання несе.
Будьте завжди щасливі, діти, ідіть до власного майбуття, а щоб гарно у світі жити, вчитись треба усе життя.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже близько, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня у боротьбі.
До навчання, любі наші діти! Зі святом першого дзвінка вітаєм вас!
Сьогодні день, коли й сумно, й хочеться радіти. Нехай щасливим буде новий рік для нас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.